У ефірі ранкові новини на телеканалі "Конкурент TV".
На волинську митницю під виглядом гуманітарки ввезли товар на понад 26 мільйонів гривень. Росія може далі цілити у критичну інфраструктуру та урядові будівлі. Найближчими днями Польща передасть Україні 4 винищувачі. Слава Україні! В ефірі ранкові новини 17 березня. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. На Волинь з фронту знову надійшли сумні звістки. Під час виконання бойового завдання зупинилося серце захисника Володимира Бойка. Відомо, що військовому було 50 років, родом він з Володимира. Його серце раптово зупинилось 12 березня під час виконання бойового завдання. Прощання із Володимиром Бойком відбудеться вже 17 березня. А на Донеччині 15 березня від ворожої кулі обірвалось життя жителя села Цир Андрія Плісіка. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблих героїв. За добу 15 березня волинські рятувальники ліквідували дві пожежі у житловому секторі. Про це повідомляє Головне управління ДСНС України у Волинській області. Зокрема, у Ківерцівській громаді горів дерев'яний житловий будинок в селі Журавичі. Внаслідок пожежі знищена покрівля, пошкоджене перекриття і хатні речі. А у селі Чаруків Луцького району надзвичайники ліквідували горіння в цегляній господарській споруді. Обидві пожежі, за попередніми даними, трапилися через коротке замикання електромережі. Потерпілих та жертв немає. Рятувальники відкачали ще майже 2000 кубометрів води з присадибних ділянок на Камінь-Каширщині. Як повідомляє Головне управління ДСНС України у Волинській області, на відкачування води рятувальники виїжджали двічі. Так, у селі Довжиця Маневицької громади надзвичайники відкачали понад 900 кубометрів води з прибудинкових територій. А у селі Раків Ліс відпомпували понад 950 кубометрів води з підтопленого домогосподарства. На Волині викрили незаконну схему ввезення на митницю комерційного вантажу під виглядом гуманітарного, загальною вагою понад 25 тонн та вартістю понад 26 мільйонів гривень. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Державної митної служби. Зокрема, у зону діяльності Волинської митниці з Польщі до України як гуманітарну допомогу ввезли товари, одяг, взуття, продукти харчування та гігієнічні засоби від донора з Китайської Народної Республіки. Аби перевірити законність переміщення вказаних товарів як гуманітарної допомоги через митний кордон України, було направлено офіційний запит до митних органів Польщі.
З'ясувалося, що товари ввозилися як комерційний вантаж на адреси українських отримувачів та жодного стосунку до гуманітарної допомоги не мали. Тобто представники перевізника під час декларування зазначених товарів вказували неправдиві відомості щодо відправника, отримувача та статусу товару. Відтак, на підставі отриманої інформації та проведеної перевірки стосовно водіїв склали два протоколи про порушення митних правил на загальну суму понад 26 мільйонів гривень. Деревообробне підприємство у Рожищі, на яке були скарги від місцевих мешканців, неодноразово проходило перевірку і на ньому було виявлено чимало порушень. Зокрема, лише Держпродспоживслужба провела тут аж 4 перевірки та навіть подала до суду. Проте підприємство і далі продовжує працювати. Як так сталося і що пов'язує підприємство з Білоруссю? Дивіться далі. Завод «Вудленд Україна», про який журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» вже розповідали раніше, і який роками дошкуляє жителям Рожища, як виявилось, непростий і пов'язаний із доволі цікавими людьми. Нагадаємо, люди, які живуть поруч із підприємством, бідкаються, що у них подвір'я засипані тирсою, а цілодобове гудіння спецтехніки та ще й небезпечні випари, м'яко кажучи, не дають нормально жити. Далі про все по порядку. Як повідомляє сервіс Open Data Bot, з травня 2022 року заводом «Вудленд Україна» став керувати Євген Вікторович Бондаренко. Спираючись на дані з відкритих реєстрів, бачимо, чоловік із ідентичним іменем, прізвищем і по батькові, зокрема, має свою фірму, яка займається оптовою торгівлею і, до слова, зареєстрована у Донецьку, а раніше ще й керував обласними прокуратурами. Спершу на Київщині, а згодом на тій самій Донеччині. А також, як вказує Open Data Bot, чоловік з таким прізвищем є співзасновником громадської організації «Антикорупційно-люстраційна колегія Новоайдара». Хоч сервіс Open Data Bot і пов'язує під усіма цими різноманітними посадами і компаніями одну й ту ж людину, ми вирішили з'ясувати, чи дійсно це правда, і запитати про це напряму у директора Вудленду. Нагадаємо, з першої спроби нам не вдалося детальніше поспілкуватись з директором підприємства Євгеном Бондаренком. У телефонному коментарі журналістам телеканалу він раніше повідомив, що розмовляти немає змоги. Ми вирішили спробувати зателефонувати ще раз.
Відтак, ми вирішили завітати безпосередньо до офісу підприємства, яке, за даними Open Data Bot, офіційно зареєстроване у Луцьку на вулиці Ковальській. Втім, тут нікого знайти не вдалося.
Немає. Хлопці, вже, мабуть, з півтора року немає.
А не знаєте, де їхній офіс?
Ні.
Ой, цікаво. Цікаво, дякую.
Це, хлопці, вже точно півтора року немає, бо я тут вже 3 роки, от, їх давним-давно немає.
А, понятно, дякую.
А де вони, я не в курсі.
Згодом слухавку Євген Бондаренко врешті підняв, однак дати коментар журналістам він вже традиційно відмовився.
Алло, пане Євген, добрий день. Це вас турбують знову журналісти з телеканалу «Конкурент TV». Минулого тижня моя колега Катерина до вас телефонувала.
Так.
Ви казали, що на цьому тижні зможете прокоментувати ситуацію щодо...
Так. Да. Зараз відряджені поки що.
А маєте пару хвилинок зараз?
Ну, не особливо. Не особливо. Трохи незручно говорити.
А коли можна вам перетелефонувати?
Ну, не знаю, як буде час.
Тож де офіс підприємства «Вудленд», яке не дає спокійно жити частині рожищан, невідомо. А директор на цю тему спілкуватися не бажає. Варто зауважити, що керівники у підприємства «Вудленд Україна» змінюються ну дуже часто. Загалом завод зареєстрований у 2009 році. За даними сервісу Open Data Bot, лише з 2017 року у «Вудленда» змінилось аж, уявіть собі, 11 керівників. Серед них і Сергій Горлач, який став одним із бенефіціарів підприємства. На особі Сергія Горлача зупинимося детальніше. Як повідомляє низка ЗМІ, він є уродженцем Білорусі. За даними сайту Open Data Bot, Сергій Горлач – один із бенефіціарів заводу «Вудленд Україна», а також пов'язаний із немало-небагато ще 9 підприємствами. Зокрема, «Агротехніка», яка станом на жовтень 2022 року входить до 10 компаній України з білоруським корінням за виручкою. Тим часом нам також вдалося з'ясувати, що до «Вудленд Україна» неодноразово була прикута увага різних інспекцій. Зокрема, за результатами звернень людей на підприємстві провели щонайменше 15 перевірок. Як свідчать дані з відкритих джерел, за скаргами місцевих на підприємстві проводилось 13 перевірок працівниками Держпродспоживслужби, Державної екологічної інспекції, Держслужби з питань праці та Державної служби з надзвичайних ситуацій. Як розповіли у Головному управлінні Держпродспоживслужби Волині, перевірки відбувались впродовж 2020-2021 років.
Розроблюють взагалі план заходів щодо зменшення рівня шуму. Це можна і крок звернення до суду.
В результаті було виявлено порушення і підприємство навіть намагались притягнути до відповідальності.
Бачите, там були підвищення рівня шуму. Це перше звернення було проведене, дано припис. Оскільки припис не виконаний, проведено ще було три заходи державного нагляду контролю.
Відповідно, за результатами усіх заходів було складено три приписи і надано три постанови про адміністративне стягнення. Оскільки і останнє також не принесло результату, то було прийнято рішення звернення до адмінсуду щодо припинення діяльності частини підприємств. Луцьким окружним адмінсудом в принципі відмовлено у задоволенні нашого звернення стосовно припинення діяльності частини підприємств.
Зокрема, тут йшлось про недотримання рівня шуму.
Було недотримано нормативний розмір санітарно-захисної зони від джерел виникнення шуму. В даному випадку від так званого козлового крану. І були перевищені рівні шуму на території найближчої житлової забудови. Ще хочу додати, що перевірки проводилися виключно в межах переліку питань, передбаченим уніфікованим актом перевірки.
Окрім цього, десяток порушень знайшла під час перевірок і Державна екоінспекція. Серед них, цитуємо, розміри санітарно-захисної зони від джерел шкідливості підприємства до житлової забудови не витримано, не дотримуються нормативи гранично допустимих викидів забруднюючих речовин, не вживаються заходи щодо зменшення обсягів викидів забруднюючих речовин, не вживаються заходи для ліквідації причин наслідків забруднення атмосферного повітря тощо. Словом, порушень виявили дуже багато. Втім, підприємство відбулось лише штрафами. Ба більше, зважаючи на те, що кажуть рожищани, територію заводу і взагалі планують збільшувати. Чому, попри систематичні і численні порушення, деревообробне підприємство «Вудленд Україна» продовжує безперешкодно працювати у Рожищі та тим самим продовжує неабияк заважати спокійно жити місцевим жителям, і досі залишається під питанням. А ми нагадаємо, що директор підприємства Євген Бондаренко пообіцяв нам дати відповіді на всі питання вже незабаром. Тож чекаємо. Президент Польщі Анджей Дуда анонсував передачу найближчими днями 4 МіГ-29 Україні та додав, що рішення про передачу літаків було ухвалене на рівні державних органів влади. Про це він сказав на прес-конференції з президентом Чехії 16 березня. Зокрема, йдеться про 4 літаки у повному робочому стані. Також Дуда додав, що решту літаків обслуговують і готують, не назвавши точну кількість літаків МіГ-29, які Польща надасть Україні.
Можна з упевненістю сказати, що ми буквально у цей момент відправляємо ці міги в Україну. У нас на сьогодні ще є десяток таких мігів. Це міги, які ми отримали на початку 1990-х років, зазначив польський президент. Він підкреслив, що на озброєнні польської армії ці літаки замінять Фа-50 з Південної Кореї, перші з яких очікується до кінця року, а потім до них доєднаються ескадрильї літаків F-35. Міністерство культури розпочало процес повернення Почаївської лаври на Тернопільщині під контроль держави. Договір оренди з УПЦ МП вже завершився. Про це повідомив міністр культури Олександр Ткаченко в ефірі телемарафону. Зокрема, він розповів, що керівником державного заповідника подано позов до суду про те, щоб повернули церкву, з якої закінчилась угода про користування УПЦ МП на території лаври. За його словами, намісник монастиря УПЦ МП на території Почаївської лаври митрополит Володимир не пустив представників заповідника до церкви. Тому буде відкрите кримінальне провадження щодо перешкоджання користуванню майном держави. Тож процес вже розпочався. Також міністр додав, що будуть і деякі інші процеси щодо інших установ, де припинили діяти договори оренди чи користування відомими об'єктами, що належать до історичної спадщини України. Контррозвідка Служби безпеки викрила агентурну групу Головного управління Генерального штабу Збройних сил РФ у результаті спецоперації на Донеччині. Як інформує відомство, до складу ворожої агентури входили дві мешканки Краматорська. Одна з них – медсестра бойового підрозділу тероборони ЗСУ. За вказівкою агресора вони збирали розвіддані про місця базування та переміщення сил оборони на Бахмутському напрямку. У зоні особливої уваги ворога були маршрути ймовірного переміщення важкої броньованої техніки українських військ у напрямку Східного фронту. Розвідувальна інформація потрібна була окупантам для планування бойових операцій у районі Бахмута. Крім того, зловмисниці фіксували результати ворожих обстрілів по українській інфраструктурі для коригування повторних ворожих ударів. Відтак, СБУ затримала обох російських агенток під час виконання ними чергового розвідувального завдання. Встановлено, що вербування агенток здійснювали через представника розвідувального підрозділу Першого армійського корпусу Південного військового округу Збройних сил РФ, до складу якого входить син однієї з фігуранток. У разі захоплення регіону агресор гарантував своїм поплічницям керівні посади у місцевій окупаційній адміністрації. Під час обшуків за адресами проживання зловмисниць виявлено мобільні телефони і ноутбук, які вони використовували для комунікації з російським куратором. Відтак, обом агенткам вже повідомлено про підозру. Суд обрав їм міру запобіжного заходу – тримання під вартою.
Хоча зима закінчилася і енергетична система України вистояла, російські війська можуть продовжити атакувати українські об'єкти енергетики, транспортну інфраструктуру, гідротехнічні і очисні споруди, а урядові будівлі залишаються пріоритетними цілями Росії. Про це речник повітряних сил Збройних сил України полковник Юрій Ігнат розповів в інтерв'ю 24 каналу. За його словами, окупанти можуть все, що завгодно обстрілювати. Зокрема, у них є пріоритетні цілі, такі як урядові будівлі, будівлі Збройних сил і Міністерства оборони. Тобто, як вони там називають їх, центри прийняття рішень. Також під загрозою, на думку Ігната, є транспортна інфраструктура, гідротехнічні та очисні споруди. Словом, усе, що може принести горе людям і екологічну катастрофу. Прем'єр-міністр Латвії Кріш'яніс Каріньш прибув з візитом до Києва. Про це він написав у своєму твіттері та опублікував світлину зі столиці України. Відвідую Київ, щоб підтвердити непохитну підтримку Латвією України стільки, скільки буде потрібно. Українська перемога має вирішальне значення для вільної Європи, зазначив він. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час.
У Луцьку 16 березня у Свято-Троїцькому кафедральному соборі відбувся чин похорону військовослужбовця Збройних сил України Віталія Шендрика, який загинув 12 квітня 2022 року у місті Маріуполь під час виконання бойового завдання, захищаючи територіальну цілісність та незалежність України. Про це повідомили на сайті Луцькради. Тіло героя Віталія Шендрика 1998 року народження було доставлено в Україну у рамках обміну із Російською Федерацією. Лучанин проходив військову службу за контрактом у військовій частині на посаді старшого оператора відділення засобів радіоперешкод роти радіоелектронної боротьби. Поховали загиблого військовослужбовця на кладовищі села Прилуцьке. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого воїна. Вічна пам'ять, честь та шана герою.
У мережі з'явилися перші подробиці масштабної пожежі у центрі Ростова, де горить будівля ФСБ. За попередніми даними, у полум'ї загинула людина. Як пишуть пропагандисти, є і постраждалі. Зокрема, в одного чоловіка діагностували сильні опіки, перелом та закриту черепно-мозкову травму. Його госпіталізували. До слова, хоч російські пропагандисти і пишуть, що вогонь здійнявся нібито через несправну проводку, в мережі опублікували відео самого моменту вибуху, після якого миттєво спалахнула пожежа.
Зазначимо, площа пожежі вже сягнула понад 800 метрів квадратних та охопила майже всю будівлю.
Я, Ильин Игорь Владимирович, 05.09.94 года рождения. Призван в ЧВК «Вагнер» 30 декабря 2022 года. С личными глазами видел, как расстреляли человека за невыполнение приказа.
Кто расстрелял?
Расстреливал инструктор.
Как позывной инструктора, как фамилия его?
Позывной инструктора «Бандит».
Где произошел расстрел?
На тренировочном лагере Уссурийск.
Когда произошел расстрел?
Расстрел произошел 7 января 2023 года.
Понятно. Дальше что ты хочешь рассказать про ЧВК «Вагнер», про твоих зэков, друзей?
Граждане Российской Федерации, ребята, не надо вступать в эту группу, она является террористической, они обманывают. Не будьте пособниками их. Это неправильно. Люди защищают свои семьи, свои дома, а мы, как животные, на них нападаем. Это неправильно, мы также бы на их месте поступали.
Скажи мне о потерях в своем отряде.
Потерь много, убитых много и очень много раненых.
Ну, сколько много?
Точно не знаю, за последние 3 дня было 12 раненых, и слабо, и сильно, 3 убитых.
Это в каком подразделении?
Это в 20-м ШО, 3 ШВ.
То есть в третьем штурмовом взводе вот такие потери, правильно?
Да, правильно.
На Росії знову гаряче. 16 березня в центрі Ростова загорілась будівля прикордонного управління ФСБ Росії. Жителі міста, які стали свідками задимлення, повідомляють у соцмережах, що перед тим, як з будівлі повалив дим, вони чули звуки, схожі на вибух. Як пишуть місцеві пропагандистські ЗМІ, на місці перебувають машини швидкої допомоги, поліцейські та інші силовики. Оточено в'їзди у двори, а також перекрито рух транспорту.
В результаті автотрощі, яка сталася у селі Кременець Луцького району, загинув 32-річний чоловік. Про це повідомили у Нацполіції області. Відомо, що він був за кермом автомобіля «Форд Фокус». Окрім цього, двох людей, водія та пасажирку іншого авто із травмами доставили до лікарні. На місці продовжують працювати слідчі. Відомості внесуть до ЄРДР за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Під час розслідування будуть з'ясовані усі причини та обставини автопригоди. Поки рашисти розповідають байки про нібито невидимість та невразливість своїх безпілотників, воїни Збройних сил України продовжують їх знищувати. Так, воїни ЗСУ приземлили черговий розвідувальний російський безпілотник «Зала». Ворожий дрон ліквідували воїни 58-ї окремої мотопіхотної бригади імені гетьмана Івана Виговського. У селі Кременець Луцького району вранці 16 березня сталася моторошна автотроща. Як пише інформаційне агентство «Волинські новини», постраждало щонайменше четверо людей. Свідки аварії зазначили журналістам видання, що в результаті ДТП затисло людину. Через зіткнення легковиків одна людина загинула, двох госпіталізували у Волинську обласну клінічну лікарню. Як повідомили журналістам телеканалу «Конкурент ТВ», у Нацполіції області відбулось лобове зіткнення. На місці працює слідчо-оперативна група, рятувальники та медики. Подробиці згодом. У Доросинях на Волині провели у вічність Василя Мілінчука, героя, який одразу після повномасштабного російського вторгнення пішов обороняти рідну землю і помер від легенево-серцевої недостатності в районі населеного пункту Радісне Дніпропетровської області. Як повідомляє районна газета «Наш край», все село зібралось, аби провести в останню путь свого героя. Приїхав з фронту і його син, який, як і батько, захищає батьківщину. Плакало у цей день і небо. У 46-річного героя залишилась мама, дружина та діти. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого захисника.
Я ж и про это. Сейчас поставлю.
А, давай я ставлю. Ти відбивай, я ставлю.
Давай, давай, давай. Готові! Постріл!
Огонь!
Постріл! Постріл!
У Ковельському сервісному центрі МВС обшуки. Відомо, що їх провели 15 березня правоохоронці. Цю інформацію журналістам телеканалу «Конкурент TV» підтвердили і у Нацполіції області. Та зазначили, що обшуки проводили слідчі зі столиці. Деталі згодом. На Росії продовжують проводитися так звані уроки мужності у школах, на яких дітям розповідають про війну з Україною та анексію Криму. Як пишуть пропагандисти, тепер у низці шкіл на ці уроки почали приходити і так звані учасники війни проти України. Школярам по-путінському пояснили, що Росія повертає споконвічно російські землі, а Україна була створена Леніним. Словом, все в найкращих традиціях Кремля. Промивка мізків починається з ранніх років. Українські воїни мужньо та героїчно продовжують вибивати нечисть із рідної землі. Як повідомили у ранковому зведенні Генштабу ЗСУ, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 16 березня 2023 року орієнтовно склали 162 560 осіб особового складу. За добу захисники відправили до пекла ще 1040 рашистів, що просто не може не тішити. Танків ворога за весь час знищено 3504, за добу 12 одиниць. Бойових броньованих машин спалено 6810 одиниць, за добу 11. Ворожих артилерійських систем ліквідовано 2539 штук, за добу 11 одиниць. Реактивних систем залпового вогню ворога знищено вже 503 одиниці, одну за минулу добу. Засобів ППО окупанти втратили вже 265 одиниць, за добу знищено ще 3 штуки. Збито загалом 305 літаків російської армії. Один приземлили минулої доби.
Гелікоптерів Орда втратила вже 289 одиниць. Безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня збито 2145 одиниць, за добу 13 штук. Крилатих ракет збито 907 одиниць. Загалом з початку повномасштабного вторгнення рашисти втратили 18 кораблів і катерів, автомобільної техніки та автоцистерн ворога знищено 5394 одиниці, за добу 17. Спеціальної ж техніки рашистів знищено 257 одиниць. Дані уточнюються. У ніч проти 16 березня на Росії знову було неспокійно. Як пишуть пропагандисти у Telegram, потужні вибухи лунали у Білгороді. Там бавовна завітала на залізничну станцію. В результаті, окрім вибухів, ще й спалахнула пожежа. Всю територію залізничного вокзалу перекрили. Тим часом губернатор області традиційно розповів, що над Білгородом спрацювало ПВО, та додав, що в результаті пошкоджена покрівля кількох адміністративних та житлових будинків. На цьому ми завершуємо наш випуск новини. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. На все добре і побачимось!